Вітаємо! Сьогодні занурюємось у тему українського літію. Це ж метал, ну, критично важливий для всіх наших батарей сьогодні.
Доброго дня. Так, тема справді гаряча, особливо з огляду на останні події.
Ми маємо тут дані від Le Figaro, Новості Донбаса, ен ве, Forbes, також аналітику The New York Times, бі бі сі News Україна, ну і трохи коментарів із соцмереж.
Хороша підбірка.
Спробуємо розібрати, що там за запаси, де вони, хто їх зараз контролює і як це все пов'язано з війною, ну і, звісно, з міжнародними угодами, зокрема зі США.
Так, давайте по порядку.
Отже, за оцінками в Україні може бути десь до п'ятисот тисяч тонн літію. Це, ну, потенційно ставить нас чи не на перше місце в Європі.
Хоча це, якщо глобально, десь один відсоток світових запасів, треба розуміти. Але для Європи це дійсно значний показник.
Так. І основні ділянки – це Полохівка і Добра, Кіровоградщина, потім Шевченківське – це Донеччина, і ще одне, схоже на Запоріжжі, біля Крутої Балки.
І от тут, власне, найцікавіше – це Шевченківське родовище біля села Шевченко на Донеччині. Воно вважається, ну, скажімо так, перлиною.
А чому саме воно?
Тому що там основний мінерал сподуман. Його там, за деякими даними, аж до дев'яноста відсотків. А з нього літій видобувати, ну, простіше і дешевше, ніж з петаліту, який на інших ділянках переважає.
Тобто технологія простіша, концентрація вища.
Саме так, грубо кажучи. Плюс там ще й цілий букет супутніх металів – тантал, ніобій, рубідій – все це теж дуже цінне для електроніки, для оборонки.
Але ж отут останні новини, які ми бачили від Le Figaro, новості Донбаса, вони ж, ну, тривожні. Пишуть, що десь двадцять четвертого — двадцять шостого червня Росія взяла під контроль селище Шевченко.
Так, це, на жаль, підтверджується з різних джерел.
То виходить, це вже друге з чотирьох розвіданих родовищ опинилося на окупованій території. Перше – те, що біля Крутої Балки, захопили ж раніше. The New York Times про це писав.
Еге ж, та угода, вона ж передбачає створення спільного інвестфонду і, так би мовити, дає Вашингтону певний голос у тому, хто отримає доступ до ресурсів за новими ліцензіями.
Там ще згадували, що Україна наче погодилася розробити рекомендації для тендеру на родовище Добра на Кіровоградщині.
Так, і щодо нього нібито проявляє інтерес консорціум за участю американських інвесторів. Зокрема, там згадували Рональда Лаудера, якого називають другом Трампа.
Але от, що дивно, бі бі сі пише, що США самі мають величезні запаси літію, але чомусь не дуже поспішають їх розробляти. Їх нібито більше хвилює домінування Китаю на ринку переробки і виробництва батарей.
Абсолютно. Це велика геополітична гра.
Їм важливіше контролювати або мати доступ до ланцюгів постачання, особливо критичних мінералів, можливо, навіть для В П К, ніж просто мати запаси у себе під землею.
Тобто інтерес до українських надр – це більше про це, про геополітику.
Значною мірою. Але не варто забувати і про, скажімо так, земні проблеми. Навіть якби не війна, український літій – це тверда порода. Його видобуток значно складніший і дорожчий, ніж, наприклад, з розсолів, як у Чилі чи Аргентині.
Ага. Рентабельність була під питанням і раніше.
Так, ще до вторгнення. А тепер додайте сюди війну, колосальні інвестиційні ризики, зруйновану логістику, ну і ще один фактор – світові ціни на літій.
Вони ж впали, так. Сильно.
Дуже сильно. На вісімдесят відсотків від піку дві тисячі двадцять другого року. Це ж як холодний душ для будь-якого інвестора, який дивиться на новий, складний, дорогий проект у зоні бойових дій.
Тобто ця потенційна угода зі США, яку там Трамп за чутками називав відплатою за допомогу, вона тепер, ну, висить у повітрі, без доступу до ключового родовища.
Ну, її реалізація точно ускладнюється, якщо не ставиться під сумнів. Окупація Шевченківського – це прямий удар по цій логіці. Це ж не просто втрата тонажу.
Це посилення позиції Росії.
Саме так. На будь-яких майбутніх переговорах. Деякі коментатори, от я бачив у соцмережах, навіть припускають такий цинічний сценарій, що Росія може спробувати запропонувати ці захоплені ресурси, ну, тим же американцям, тільки вже від свого імені.
Жах. Отже, підсумуємо трохи. Україна має стратегічні запаси літію, вони важливі для енергетичного переходу всього світу, були надії на інвестиції, була угода зі США
Але окупація найцінніших ділянок ставить на цьому всьому, ну, якщо не хрест, то великий знак питання.
і кардинально міняє розклад.
І от питання, яке залишається.
Так, враховуючи всі ці геологічні складнощі, падіння цін, війну, окупацію, якою є реальна, от не теоретична, а реальна цінність українського літію сьогодні?
Це ключове питання. І друге, як оця боротьба за ресурси, що опинилися буквально на лінії вогню, як вона може змінити глобальні технологічні ланцюги найближчими роками? Питання відкриті.